Лісова експедиція. У темному лісі, де місяць тихенько ховався між гілками, жила молода сова на ім'я Айра. Вона мала великі очі, що світилися, наче дві зорі, і любила літати над лісом, коли уже всі спали. Айра бачила те, чого не бачив ніхто. Як блищать у траві росинки, як сплять квіти, як світлячки малюють свої вогняні візерунки в повітрі. Та найбільше Айра любила свою подругу, маленьку краплинку, що мешкала в джерельці біля старого дуба. Одного вечора краплинка зашепотіла. «Айро, я чула від струмка, що за великою гіркою росте сяюче дерево. Воно світить навіть уночі». Сова розпахнула крила. «Сяюче дерево? Це звучить дивовижно. Ми повинні його знайти». Краплинка зраділа. «Я з тобою. Тільки візьми мене, щоб я не згубилася серед трав». Айра посадила подругу у маленьку мушлю і прикріпила її до пера. Так почалася нічна експедиція, пригода, що змінила все. Коли вони пролітали над галявиною, з кущів почувся знайомий голос. «Айро, це ти? Куди летиш серед ночі?» Це був Голчик, маленький їжачок із великими добрими очима. Він завжди щось мугикав собі під ніс і збирав шишки для своїх колючок. «Привіт, Голчику! Ми шукаємо сяюче дерево за великою гіркою». «Ох, чував я про таке», – сказав їжачок. «Там живе вітер-буркун, буркотливий, запальний. Будьте обережні». Айра кивнула. «Дякуємо, друже. Якщо все мине добре, я повернуся і розкажу тобі, що побачила». Голчик підморгнув. «Хай щастить, добрі мандрівниці». Айра летіла все вище й вище. Ліс унизу зникав у тумані. Та раптом сильний подув вітру хитнув її крила, і мушля з краплинкою зісковзнула. «Ой, я впала!» – дзенькнула краплинка. Айра швидко пірнула вниз і зупинилась біля моху. «Не бійся, я тут», – заспокоїла вона. Айра знайшла порожню жолудеву шкарлупку і зробила з неї човник. «Тепер тримайся, подруго». «Дякую», – всміхнулася краплинка. «Ти така турботлива, Айро». Айра відповіла: «А ти така хоробра, справжня мандрівниця».
Невдовзі вони дісталися вершини великої гірки. Там ревів вітер буркун, сильний, гучний, сердитий. «Хто це тут літає в моїх володіннях?» – прогримів він. Айра зібралася духом і відповіла. «Ми прийшли з добрим серцем. Ми шукаємо сяюче дерево, щоб побачити його красу». Буркун завмер. Його шум став тихішим. «Ви не боїтеся мене?» «Ні», – сказала краплинка. «Бо ти просто сильний, а сила – це не зло». Вітер розчулився, йому давно ніхто не говорив добрих слів. «Гаразд», – промовив він, – «я проведу вас, але будьте уважні, не всі вершини люблять гостей». Буркун розсунув хмари, і перед ними відкрилась галявина, осяяна м'яким золотим світлом. Посередині стояло дерево світла. Його листя мерехтіло, мов зорі, а стовбур світився теплом, що не обпікало, а обіймало. Айра й Краплинка завмерли від захоплення. І тоді дерево заговорило. «Я дерево світла. Сово Айро, ти бачиш темряву, але ніколи не боїшся її. Краплинко, а ти блищиш навіть у найпохмуріший день. Разом ви довели, що світло живе в кожному, хто вміє вірити в добро». Дерево торкнулося крила Айри, і її пір'я засяяло срібним сяйвом. Тепер ти завжди знайдеш шлях, навіть у найтемніші ночі, прошепотіло воно. Вітер буркун провів їх назад. «Знаєте, – сказав він, – мені, мабуть, давно не вистачало друзів. Дякую, що нагадали, як це бути добрим». Коли Айра й Краплинка повернулися до лісу, він уже прокидався. Світлячки гасили свої вогники, а пташки співали перші ранкові трелі. Біля дуба їх чекав Голчик. «Ну що, знайшли своє сяйво?» «Так», – усміхнулась Айра, – «і трохи принесли з собою». Вона розправила крила, і весь ліс освітився сріблястим відблиском. «Тепер, коли вночі побачиш це світло, – сказав Голчик, – знатимеш, що це Айра летить нагадати, що добро завжди світить у темряві». Світло живе в кожному серці. Треба лише не боятися темряви, і тоді навіть найменша краплинка зможе освітити тобі шлях.
До речі, якщо вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал Чаринка, щоб не пропустити нових казок.